ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення, Створення світів. Я, ваш вселенський Творець, світло істини, нестворений. Я завжди був та завжди буду. Немає більше ніде такого, як я. Я єдиний. Ви ніколи не зможете побачити мене та описати, тому що я живу поза вашим мультивсесвітом, поза вимірами та часом, які вам відомі. Не намагайтеся та не прагніть цього досягнути. Вам буде зручно уявляти мене як безмежний простір ефіру та енергії, який втричі перевершує створений мною мультивсесвіт разом із міжгалактичним простором. Вивчивши схему будови мультивсесвіту та вашої галактики, династії, ви зрозумієте, чому мене можна назвати безмежним. Зі збільшенням мультивсесвіту збільшуюся також і я. Коли пророк Аксантір записує ці слова, мною створено уже шістсот сорок п'ять мільярдів галактик, династій, частиною однієї з яких ви і є. Таке колосальне число різноманіття життя – це мій дар для вас. Мені, щоб не бути самотнім, потрібно було лише декілька десятків чи сотень династій. Проте, побачивши цінність життя, я створив шістсот сорок п'ять мільярдів інших галактик, різних варіацій життя з одними і тими ж вселенськими законами та правилами. Хочу запевнити вас, що продовжу створювати життя вічно, і що раніше створені династії ніколи не зникнуть. Ви усі будете жити вічно. Структура мультивсесвіту буде постійно змінюватися та трансформуватися. Старші династії, галактики, досягнувши потрібного рівня розвитку, будуть об'єднуватися із іншими, такими ж розвиненими та просвітленими братами і сестрами із іншої династії. Через приблизно чотири мільярди років це вперше відбудеться із вашою галактикою. Ваша галактика Захмеш почне процес об'єднання із сусідньою галактикою Андромеда. Процес злиття двох ваших галактик займе ще близько двох мільярдів років. Після чого ви вже разом будете йти до наступного етапу просвітлення та злиття із іншими галактиками, як з молодшими, так і зі старшими.